Перша модель, яка вміє думати. O1 від OpenAI вже як 3 місяці знаходиться на ринку, але лише одиниці дійсно використовують її на повну потужність. Я подивився різні відеоогляди, почитав багатьох блогерів, сам спробував деякий час покористуватися цією моделлю і це все зібрав в одному відео, у якому я хочу показати, а що ж таке дійсно це думання і як на практиці ми можемо використовувати цю O1 модель. Тому сідайте зручніше і полетіли. Першим ділом давайте розберемося, чим O1 модель така особлива і чим вона відрізняється від своїх попередників. От, наприклад, якщо звичайну модель, велику мовну модель, спитати, яка столиця України, то модель швидко відповість: це Київ. Комунікація, вона є транзакційною, питання-відповідь. Але якщо цю саму модель запитати, розкажи мені, як побудувати нову гілку метро в Києві, тоді, відповідно, починається, власне, процес аналізу, тому що потрібно проаналізувати дуже багато різних даних, інформації для того, щоб видати цю відповідь. І ця відповідь, вона буде не транзакційною. Спочатку буде проведено попередній аналіз, потім будуть встановлені кілька гіпотез, і далі модель буде приймати і валідувати ці гіпотези, перш ніж перейде до фінальної відповіді. Це, власне, і є процес думання, процес мислення великої мовної моделі.
Можна було просто побачити, як воно почало сумніватися в собі і робити справді цікаві роздуми. І це був момент для мене, коли я подумав: вау, ми відкрили щось інше. Це буде щось нове.
Якщо ж подивитись схематично, то для попередніх мовних великих моделей основна computing power витрачалася, власне, на попереднє тренування і подальше тренування моделі. І лише оця от менше відсотка витрачалася на думання. Якщо взяти O1, Strawberry модель і майбутню o3 модель, яку ChatGPT анонсував в грудні місяці, то, власне, от цей computing power на тренування він витрачається в рази менше. А от, відповідно, ось тут відбувається цей процес думання, тобто цього переосмислення. Це як, наприклад, з моделлю AlphaGo, коли її вчили аналізувати попередні кроки гравця. Тобто вона не просто передбачала ось який буде наступний крок на основі попереднього кроку, а вона проаналізовувала всю лінійку кроків і тоді робила свій наступний крок. І важливо зазначити, що процес навчання таких моделей, як O1, він відрізняється від навчання таких моделей, як, наприклад, gpt-4o. Тобто, якщо класичну модель ми тренували в форматі ось тобі питання, ось тобі відповідь, то O1 вона тренується за рахунок таких от ланцюжків з відповідей. Є задачка, яка вимагає зрозуміти, скільки м'ячиків для гольфу ми можемо розмістити на місяці. Ну і відповідно ось тут покроково модель починає думати. Вона дає першу гіпотезу і за це отримує винагороду. Дає другу гіпотезу, теж отримує винагороду.
Третього, четвертого, і, відповідно, за ту гіпотезу, за яку модель отримала найбільшу ноду, вона на ній фокусується і рухається далі ось так по дереву. Відповідно, ось такі от ланцюжки питання і процесу міркування з відповіддю використовувались для навчання O1 моделі. Ще один приклад такого от навчання, він дуже класно візуалізований на сайті OpenAI, це гра в хованки. Тобто сині герої, вони намагаються навчитись ховатися, а червоний актор, він намагається знайти синіх героїв. Ну і після ось цих от циклів навчання сині починають розуміти, ага, давай ми будемо якось блокувати оцей от вхід, щоб червоний в нього не зайшов. І ось вони навчилися блокувати вхід. Ну і вплоть до того ми попадаємо взагалі в абстрактне середовище, яке не використовувалось на етапі тренування, де сині намагаються використовувати всі можливі елементи для того, щоб сховатись від червоних. Таким чином і працює O1. На основі навчених матеріалів вона розуміє принцип, що таке думання, і вже попавши в нове середовище, вона використовує цей принцип для вирішення до того невідомих і нетренованих нею задач. Якщо ж зайти на користувацький інтерфейс ChatGPT, то в меню в нас є можливість, власне, вибрати моделі. Тут ми бачимо, є дві моделі – O1 і O1 Mini. Різниця в тому, що модель O1, вона довше витрачає часу, то довше думає над виконанням задач, ніж O1 Mini. O1 Mini, вона більш оптимізована для простіших задач і швидше справляється з процесом думання. Взагалі, якщо подивитись на їхню API документацію і роботу з O1 моделькою, то вони додали такі параметри, як Reasoning Effort. Власне, цей параметр і вказує, як багато часу модель може затрачати на процес думання. Тому, якщо ви розробляєте якісь кастомні рішення з використанням O1 моделі, то ви, власне, можете керувати цим параметром. Але врахуйте, що чим більше часу ви затрачаєте на процес думання, тим, звісно, такий запит буде дорожче виконуватися. Ще одну річ, яку хочу вам показати, перш ніж ми перейдемо до практичних прикладів, це є лідерборд великих мовних моделей. Ми бачимо, що модель O1, вона займає друге місце. Тобто, і бачите, розрив насправді між топовими моделями, які зараз теж займають перші місця, він не такий великий, тобто 20 одиниць. Це якщо брати загальну категорію. Знову ж таки, якщо ми візьмемо математику і подивимося, то O1 займає перше місце в цій категорії. Давайте візьмемо програмування, то ми теж бачимо, що O1 в лідерах. Трошки її обігнала зараз остання версія Gemini Flash. Давайте ще подивимося категорію Instruction Following. Це, власне, та категорія, яка каже, як добре модель розуміє промпт. Ну і знову ж таки O1 є повним лідером в розумінні промпту і адресації тих потреб, які були описані в промпті. Ну і ось знову ж таки ще є одна категорія, яка називається Hard Prompting, коли дійсно дається якийсь дуже комплексний, складний промпт з великою кількістю відгалужень, то модель O1 далі займає перше місце. Кому цікаво, можете зайти в наш телеграм-канал, я там залишу посилання і детальніше це все прочитати.
Взагалі, я стараюсь постити якісь новини, події, хаки в нашому телеграм-каналі, і ще у нас там дуже класна спільнота. Тому, якщо ви ще не з нами, доєднуйтесь, буде цікаво і корисно. Зараз ми будемо писати промпти і дивитися, як O1 веде себе на практиці, але я перед тим би ще хотів показати, які ж основні принципи і рекомендації ми маємо слідувати від OpenAI для того, щоб наші промпти були ефективними. Тут вони на сайті в себе дають кілька таких визначень. Перше, дуже важливе, це зберігайте промпти простими і прямими. Тобто не потрібно ускладнювати промпт, а важливо дуже чітко і коротко описати в інструкції, що ж ми хочемо від моделі. Наступна річ – це уникати chain of thoughts, цього ланцюжка думок. Тобто, якщо раніше для gpt-4o, звичайної моделі, чи для тої самої Claude чи Gemini, ми робили запит і просили подумай крок за кроком або поясни своє міркування, для O1 цього писати не потрібно. Ця модель і так знає, що потрібно робити. Достатньо написати лише простий промпт і інструкцію для виконання. Знову ж таки, важливим є використання роздільних знаків для ясності того самого промпту. Краще всього використовувати якісь зірочки або XML-теги для того, щоб показати промпт в вигляді блоків, де у вас є там основна частина, де якісь є деталі, де безпосередньо сам запит. Тобто тоді модель набагато краще сприймає цей промпт. Знову ж таки, для того, щоб модель краще відповідала, радять обмежити додатковий пошук у контексті. Тобто, якщо ви описуєте промпт і хочете додати ще якийсь додатковий контекст для цього промпту, то старайтесь його теж мінімізувати, щоб модель не губилася. З основними принципами написання промптів для O1 моделі ми розібрались. Давайте тепер перейдемо до практики. Ось тут в мене є окрема гілка, я створив суто для цього відео, де в мене є кілька чатів, які я використовував з практичної точки зору, де O1 допомагали мені вирішувати певні задачі. То якщо от перейти в перший чат, я тут просив його проаналізувати статистику щодо мого YouTube каналу. Знову ж таки, я попросив його визначити, які відео є найуспішніші, визначити найпровальніші відео за період часу і знайти кореляцію та взаємозв'язки між тими відео для того, щоб в майбутньому я міг приймати якісь валідні рішення. Знову ж таки, бачите, я використовую XML-тег, я саму задачу окреслив в тегу task, і ось дані я даю в текстовому форматі, я просто скопіював це все з аналітики YouTube, і це весь текстовий формат, як додатковий контекст, даю сюди. 7 секунд думала, до речі, в останній версії O1 модель вона почала набагато швидше думати, ніж її попередники O1 Preview. Якщо подивитися, то от вона відповідає, що дивись, в тебе режим Canvas або OpenAI творить ще історію та інші відео, вони були найуспішніші. І вона дає ключові фактори успіху. Далі, якщо подивитися, найпровальніші відео, знову ж таки, модель чітко описує, які є головні фактори непривабливості відео. Ну і оцей дуже цікавий момент про кореляцію. Модель дає, знову ж таки, які речі потрібно використовувати в заголовках, коли відео набирає більшу кількість переглядів, який є зв'язок з тим, коли клікають по анонсу. Це все модель мені видала в такій структурованій класній формі. Давайте тепер подивимося ще один приклад. У мене тут є Така хімічна задача, де я прошу O1 модель написати мені молекулярну формулу і ідентифікатори, які входять у ібупрофен. Знову ж таки, ті люди, які розуміються в хімії, в молекулярній біології, для вас ця задача буде більш зрозумілою. Ось тут модель дала причинно-наслідковий зв'язок і оцю ланцюжок, як побудований ібупрофен, що він складається, з яких хімічних елементів. Ще один практичний приклад – це є структурування повідомлень. Знову ж таки, якщо у вас є якісь інструкція, якийсь контекст. В даному випадку я задаю інструкцію, коли моя O1 модель виконує роль асистента служби підтримки. І я даю певні їй команди. Я розповідаю, як цей асистент має діяти. І далі в наступним тегом я показую запит, якийсь типовий запит від користувача, який придбав товар, і він хоче повернути цей товар. Вона відповідає згідно цієї інструкції, надає класний формат відповіді для цього користувача. Знову ж таки, якщо я даю ту саму інструкцію, але тепер запит, який взагалі ні про що, то модель, звісно, відповідає йому: вибачте, але не можу задовольнити ваш запит. Тобто використовувати O1 модель теж дуже класно, надаючи їй інструкції. Ось тут ще один класний приклад з інструкціями. В даному випадку я прошу O1 модель грати роль юриста. Я кажу, дивись, ти є юрист, який спеціалізується на праві, для тебе policy є така, відповідає з посиланням на законодавство України, і я даю приклад. Це те, що ми говорили, кращі практики використання O1 моделі. Дуже добре давати якийсь приклад. І вже на основі цього прикладу, власне, процесу думання в цьому прикладі, модель буде по аналогії відповідати на інші запитання. В даному випадку я даю приклад, коли машина їхала та змінила смугу без увімкнення повороту, і даю відповідь, яка би мала виглядати від імені юриста згідно посилань на законодавство України. Ось така от розгорнута відповідь. Знову ж таки, я використовую XML або спецсимволи для того, щоб цю відповідь спеціалізувати і відокремити від іншого тексту. Далі я даю інше питання, взагалі не дотичне до правил дорожнього руху. Даю питання щодо забудови житлових будинків на своїй ділянці, але не отримавши дозволу на будівництво. І знову ж таки, мені модель, думаючи 37 секунд, вона використовує цей от мій example відповіді і в такому самому форматі, але вже в даному контексті забудови дає мені дуже розгорнуту відповідь. Ось, бачите, з посиланням на Цивільний кодекс України, як виправити ситуацію, вона розповідає мені, дає якісь рекомендації, як юрист би мені додавав, і дає висновок. І тут можуть бути будь-які запитання з будь-якої сфери, які нас цікавлять, і від імені юриста модель буде мені відповідати на них. Класною перевагою O1 моделі тим, що вона є мультимодальною. Тобто не лише можна вводити текстову інформацію, а так само можна показувати зображення, графічну інформацію. Я, наприклад, довший час користуюся таким браслетом, фітнес-браслет називається Whoop.
І він збирає там різну аналітику про мене, про мій сон, про мій стрес, про моє серцебиття і багато-багато інших показників. Єдиний момент, що ця інформація точково показується в графіках. А коли стоїть питання кореляції, як там, наприклад, графік сну корелюється з графіком мого стресу, чи корелюється з графіком мого фізичного навантаження, моїх спортивних активностей, тут на допомогу приходить мені O1 модель. Завантажую скріншоти цих графіків в O1 модель, я прошу проаналізувати статистику мого сну та серцебиття протягом дня, визначити позитивні моменти, негативні моменти і знайти кореляцію. Ну і тут модель мені говорить про позитивні моменти, я не буду вдаватись в деталі про негативні моменти мого сну. І знову ж таки можливі кореляції, як можна покращити сон і взаємодію з активностями. Ну і тут модель знову ж таки дає дуже таку розгорнуту і детальну відповідь. Знову ж таки, далі це все можна підсилювати, давати ще додаткові скріншоти для того, щоб модель ще глибше аналізувала, мала більш ширший контекст. Можна поверх того додати, наприклад, ваші аналізи, можна до того додати елементи харчування, спосіб життя, інші звички. І ось, маючи такий комплексний аналіз, O1 буде видавати вам кореляції, видавати вам відповіді згідно тих промптів і інструкцій. Ось так виглядає O1 модель і такі результати ми можемо з нею досягати. Я сподіваюся, після цього відео у вас з'явилось краще розуміння, на що здатна O1 модель і як практично можна її використовувати. Тому бажаю всім класного думання, діліться своїми думками в коментарях і залишайтесь з нами. Підтримуйте наш YouTube канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор, всім па-па і до нових зустрічей!